Державний прапор є символом нашої української ідентичності. Під синьо-жовтим стягом наші воїни сьогодні борються за нашу волю та свободу, героїчно виборюючи незалежність країни. І здавалось би, на знак любові до своєї батьківщини та як вдячність захисникам та захисницям, які відважно захищають територіальну цілісність нашої держави, ми повинні хоча б вивісити синьо-жовтий стяг на власних оселях. Та коли проїжджаємо селами нашої громади, бачимо, що, на жаль, прапори рідко де майорять. На центральних вулицях села Зимна Вода їх дуже мало. Те саме і в Суховолі. Чому так? Прикро. Чи це байдужість? Чи справді потрібно вивішувати наш український прапор на своїх будівлях? Наскільки це важливо, ми намагалися з'ясувати в наших мешканців. Скажіть, будь ласка, а у вас прапор український сьогодні висить на будівлі?
Так.
А наскільки важливо, на вашу думку, вивішувати прапор на своєму будинку саме сьогодні?
Думаю, що це дуже важливо, щоб на кожному подвір'ї кожної людини, яка, ну, вважає себе українцем, щоб цей прапор висів.
Скажіть, будь ласка, на вашу думку, наскільки важливо сьогодні вивішувати прапор на своїй будівлі?
Його, напевно, доцільно вивішувати кожного дня, а особливо в такий тяжкий час. Щоб ми мали самоідентичність, що ми є нація і сильна нація, і нас нічого не здолає.
У вас сьогодні висить на будинку прапор?
Величковського, 24/10.
Наразі немає. Є маленький, але не на вулиці.
А скажіть, будь ласка, наскільки важливо сьогодні вивішувати прапор?
Дуже важливо, це дуже важливо.
Чому? Поясніть, будь ласка.
Чому? Тому що це є незалежна Україна, і кожен українець і українка повинен мати прапор вдома.
О, зараз особливо важливо, на мою думку, через те, що підтверджувати, що ми справжні українці і патріоти нашої держави.
Я думаю, це дуже важливо, тому що зараз під час війни це дуже потрібно, і щоб всі знали, що таке прапор.
Я вважаю, що взагалі, в принципі, треба кожного року вивішувати, щоб показувати, що ми є єдина нація. А сьогодні особливо це треба показати, що ми є єдині, що це є наше свято, наша національність і це наше надбання.
Ви знаєте, яке сьогодні свято?
Так, сьогодні День прапора.
У вас на будинку висить прапор?
У нас взагалі цілий рік висить прапор, ще від початку війни.
Сьогодні знаєте, яке свято?
Так, День державного прапора.
Наскільки важливо сьогодні вивішувати на будинку своєму прапор український?
Це дуже важливо, особливо в теперішній час, коли відбувається війна визвольна. Ну, наш прапор символізує нашу державу, крім того, для наших військових це є символ боротьби і перемоги.
Так, я вважаю, що сьогодні потрібно вивішувати прапор, бо у нас таке свято, і ми українці, і я б хотіла, щоб на кожній хаті в нас висів прапор, бо це наша гордість, символіка. Ну, так.
А у вас висить прапор?
Звичайно, висить.
Ми українці, і це наш прапор, і це обов'язково.
Наскільки це важливо?
Наскільки це важливо, так це ж все наше. А як же ж, як ми без прапора, без герба, хто ми є? Та як ті орки. А ми маємо своє. Ми маємо свій прапор, ми маємо свій герб. А як же, діти повинні знати.
День прапора.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи потрібно вивішувати прапор?
Мій чоловік зараз тим більше служить, тому це як ніколи важливо. От ношу <laughs> завжди все з собою. Навіть тут на сумочці маю. Теж завжди з собою.
Я вважаю, що потрібно.
А чому саме?
Чому саме? Тому що ми є українці, і я вважаю, щоб весь світ знав, що ми цінуємо це свято, тобто ми любимо свою державу. Це обов'язково. На кожній домівці має бути прапор, має бути офіційне підняття, тому що ми є держава.
У тебе вдома є прапор сьогодні? Висить?
Так, сьогодні зранку повішали прапор.
А важливо сьогодні вивішувати прапор на своїх будинках, як ти думаєш?
Так, дуже важливо.
Знаєте, сьогодні, напевно, як ніколи важливо, щоб на будинках українців, на державних будівлях майоріли українські прапори, тому що ми маємо показати всьому світу, що ми є, що ми не скорилися, що ми будемо боротися, що ми будемо відстоювати нашу державу. Нехай сьогодні вся наша держава замайорить жовто-блакитними прапорами, щоб весь світ побачив, що Україна сильна, незламна і ми обов'язково переможемо.